Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Підозрюваний у вбивстві мовознавиці Ірини ФАРІОН спеціально потрапив в об'єктиви камери відеоспостереження незадовго до фатального пострілу. Втім, стріляти міг не він. Це все сплутує сліди. Можливо, вбивця дівчина. На місці злочину було знайдено гільзу від спортивної, а не бойової кулі, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Якщо доведуть, що він не вбивав, хлопця можуть відпустити під домашній арешт. Щоб убити українку, підозрюваний підійшов до неї дуже близько, на відстань не більше ніж два метри. Про це стало відомо під час брифінгу міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Сам момент вбивства на відео не зафіксований, але є кадри останніх хвилин підготовки перед нападом дев'ятнадцятого липня. У день стрілянини зловмисник чекав на мовознавицю у дворі житлового будинку близько двох годин. Він міг використовувати перероблений пістолет. вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко, якого спіймали двадцять п'ятого липня, отримав ще одну офіційну підозру. Втім, у нього точно є спільники. Клименко також розповів, що через резонансний злочин копи вже допитали дев'ятсот свідків. Під час розслідування встановлено й опрацьовано понад вісімдесят людей, схожих на вбивцю. Зібрано дев'ять тисяч фото з камер спостереження і призначено двадцять два судові експертизи. Телеграм-канали пишуть, що СІЗО оточено, українці не вірять у правоохоронців та заявляють, що вони взяли не того, інші заявляють, що того. Ситуація напружена, пишуть про вбивцю. Таємно вивели з камери через чорний хід, він зник. У той же час могилу ФАРІОН можуть ексгумувати заради отримання кулі, яку так і не вилучили після пострілу чомусь. Телеграм-канали пишуть, що суддя відмовиться від справи ФАРІОНа через тиск та погрози. Про це буде повідомлено офіційно. Все страшніше стає від усвідомлення того, що, можливо, ФАРІОН прибрали внутрішні кроти. Адвокатка Регіна Гусейнова коментує справу вбивстві Ірини ФАРІОНа, заявила, що й досі не чула жодного прямого доказу вини підзахисного Сулими. Мені як юристу взагалі не зрозуміло, чому ця людина зараз сидить на лаві підсудних. Давайте подивимося, що показали органи дізнання. Я не почула як юрист, як його офіційний адвокат, і у мене є питання, зрештою, що інкримінують цій особі, що вона була на місці скоєння злочину, і все, ми з вами почули хоч один прямий доказ, зазначила юристка в ефірі Київ двадцять чотири. Вона вважає неприпустимими оприлюдненнями конкретного прізвища та імені підозрюваного у резонансній справі, яка викликає дуже багато контроверсійних емоцій. Це є пряме порушення закону, і це є збудження емоцій певної частини суспільства, які вже собі в голові винесли вирок і вважають цього молодого чоловіка винним. Я не знаю, чи цей молодий чоловік винний чи ні. Це може встановити лише суд, але якщо ви знайдете в соцмережі, то там просто відкривається портал у пекло, сказала Гусейнова. Адвокатка також сказала, що її особисто шокувала інформація, що від імені міністра ем ве ес та очільника Нацполіції роздали нагороди та розкрили цієї справи. Колеги, справу не розкрито, людину не визнано винною, ще й давати нагороди за те, що поліція робить і мусить робити відповідно до своїх посадових зобов'язань. Це невеликий нонсенс, зазначила вона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.